Всіх вітаю! Сьогодні маю показовий бій для вас на карті Вествілд. Я відправляюся на позицію, таку, яку для себе я відкрив раніше, так як я не встигаю ні в кущі, в мене немає бажання їхати в місто, немає бажання ніяк боротися з противниками на пагорбі. Тому я відправляюся стандартно, намагаюся не чекати людей, які будуть переїжджати. Бачу УАЗик, який випікує, хочу йому вкинути. Не пробиваю йому монобров. Я граю перший раз в цій позиції, і я досі не був впевнений, чи я контролю перекатку тяжів. Ці квадрати А3 доволі важливі квадрати на цій мапі. Доволі досить хороша мапа, не настаріла. Зазвичай ця карта себе добре показує в рандомі. На ній ти стабільно робиш шкоду, маєш якийсь хороший бій. Бій протікає доволі добре на даному етапі. Нічого незвичного, ми терпимо від арти. У них команди супротивника доволі танки грають агресивно, хоча в них є дуже велика, хоча в них немає дуже великої переваги, але вони досить агресивні. У нас ніякий танк не зайняв квадрат B1 зліва. Ось тут. Доволі було би добре мати перехресний вогонь. Наш Маус агресує, але я йому говорю: відступай назад. Ми трошки постріляємося. Трошки займаю позицію, не розумію. Чи він рофлить, що він просто їде, як скотина. Дай Бог йому здоров'я. Але добре, що він просто не помер, засейвив трошки ХП, значить ми якось можемо трошки затягнути бій. В цьому моменті я дуже був захоплений вицілюванням, так як я хотів нанести максимальну шкоду в цей проміжок часу, так як я бачу на нульовій лінії нас команда супротивників віджали доволі, так сказати, ключову позицію у квадраті К0. Позиція К0 на цій карті, якщо ЛТшка, СТшка займає, сипеться далі, по факту вся нижня лінія, J-лінія, ПТшки, все це сипеться. Тому важливо поборотися за цю позицію.
Дуже, дуже добре, що супротивники продовжують намагатися випікувати нас, і ми доволі пасивно граємо. І дуже добре, що противники пушать по цій лінії. Якби вони трошки дивились на міні-карту, вони би заїхали з нижньої позиції, і ми би просто вмерли в одну мить. Не розумію, чому не пробив там Ташенрати, наче там 250 під кутами, десь під 300, мене 320, я пам'ятаю, десь тільки пробою. Тут просто чистий фарм починається. Кожен танкіст зрозуміє мене, це дуже приємне відчуття, коли ти можеш просто стояти і пострілювати в Мауса. Або в Ташенрати, який фуловий. Тут я бачу Хіршкафера, заряджаю фугасик. Хочу його забрати, щоб він більше не заважав. І починаються справжні гачимучі з Ташенрати і Мауса. Трошки побоююся, як панзера. Пробиття золотим снарядом там під 400, йому якби начхати на мою броню. Так, забираємо Ташенрати. І далі солодка булочка, Маус, який відкатує. Дуже дякую цьому Маусу. Він посейвив ХП для мене. Також добре зіграли союзники наші. Нижня лінія трошки протрималася, дала час, поки ми, так сказати, підсадимо противників зверху. Судячи з ситуації на карті, я розумію, що в цей момент, що бій, ну, вже завершено для нас, так сказати, суперник контролює більшість частину карти. І мені лише потрібно настрілювати дамаг далі. Маус здається. Він розуміє, що його розстрілюють три танки, хоча він міг через ХП просто під'їхати під ГДА на цю лінію, за цю насип, холм, бугор, далі посейвити і розтанковувати, так як суперник зайняли більшість половину карти. Тобто він міг би тут грати, далі прийти і собі спокійно на контролі гриля продовжувати настрілювати. Він просто здався. Цей момент я розумію, що мій варіант настрілу далі це гриль, який знаходиться тут. У мене ще є доволі багато фугасів, якими я можу його спокійно забрати. Я розумію, що Мінотавр і 705 трошки стримають противників, тобто це ЄБР, Беркенкофер, Крокоділо і Леопард. До речі, цікавий Леопард, ми про нього скоро дізнаємося. Людина, яка світилась, так і залишилась на одній позиції. Просто користується танком, який їздить 65 км на годину, як стоячий. Фугаски добре залітають по грилю. Мені подобається, як летить на цьому відрізку бою. Так само я ще розумію, що вирішив поїхати так, як Маус розкадешив супротивників. У мене доволі багато ХП, навіть якщо мене будуть розстрілювати з трьох сторін. Леопард, Гріль і Єбер, який, скоріш всього за все, буде в стороні лісу виїжджати. У мене залишиться ХП, щоб допушити гриля, дозабрати його ХП і відстріляти, ще зробити пару тичок. Я не помічаю, що відбувається на Д-лінії, як Мінотавр і 704 просто їдуть помирати. У моїй голові тільки те, що мені потрібно дофармити гриля. Я тут помічаю ЄБР, фугасик добре залетів, мені тут дуже пощастило, якщо чесно. Хто знає, як стріляти в ЄБРа фугасами, колеса дуже, дуже збирають багато пострілів і не наносять ніякого демеджа. Трошки втанкую, розумію, що вже відсвітився від леопарда і хочу добрати артилерію і зайняти цю позицію, так як тут є трохи зелені, від якої я зможу відіграти. В моменті я розумію, що зараз я пропадаю з огляду засвіту і хочу пікнути леопарда, який стоїть тут, бо я розумію, що він десь на мосту. Він вистрілить, покращить своє демаскування І я йому дам демеджа. І тут для мене дуже неприємний сюрприз, так як Боркенкофер уже з'явився з цієї позиції, він навіть не світиться, значить, він грає на маскуванні. Я розумію, що ця ЛТшка доволі дуже хороша стежка 11 рівня, яка буде просто мене безкоштовно накидувати з цих кустів, з цих. Я зрозумів, що все. Мої 10 тисяч закінчилися. В моїй голові зараз було просто зробити десятку. Але в моменті, коли бій закінчився, я зрозумів, що я тут можу зробити більше. Я міг би виграти цей бій. В цей момент я хочу дофармити леопарда. Леопард знаходить якусь шпаринку, щоб заїхати. Я навіть не знаю, що там таке може бути. Намагаюся закинути, і Боркенкофер вже просто заїжджає мені в С, так сказати. Він нічого не боїться, хоча він і шотний. Я намагаюсь довернути в цей момент. Розумію, що він протормозив, дасть стичку, мені треба давати вертуху. Знову каток і виїжджає 4500 хп. В моменті, коли бій закінчився, я міг би зрозуміти, що леопард не пріоритетна ціль для стрільби в даний момент. Я міг би його залишити на потім, так як він знаходиться в позиції, в якій позиції? В тій, якій потрібно до мене їхати певний час, і в мене буде час, щоб законтролити Бюркенкофера, якщо він поїде, або би почне з мене стріляти, і, можливо, я його засвічусь так само, якби Е4 їхав, і я би мав якусь інформацію. Але маємо те, що маємо. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь було щось корисно, не корисно. Ставте дизлайки, лайки, а може не ставте. Діма, це відео для тебе, це мій друг. Дякую йому, я сподіваюся, він подивиться.